Шановні друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про трипільську культуру. Її знає весь світ. Відкрита вона була наприкінці 19 століття і зразу справила на всіх величезне враження. Ця культура почала своє існування 7,5 тисяч років тому, а закінчила своє існування 5 тисяч років тому. Отже, вона існувала 2,5 тисячі років. Це дуже багато. Ця культура мала різноманітні прояви. Один з найвідоміших проявів – це міста, які мали по декілька десятків тисяч жителів, найбільше в тогочасному світі. Інший прояв, за яким визначали цю культуру, це кераміка. Дуже красива мальована кераміка з різноманітним розписом. І це не просто візерунки, не просто естетика. Весь цей розпис містить колосальну інформацію. Далі це будівлі, які самі по собі цікаві. Нещодавно Михайло Відейко, найвідоміший археолог, розкопувач трипільської культури, знайшов трипільський храм. Це велике громадське приміщення, в якому збиралися люди для відправлення різних сакральних обрядів для задоволення своїх духовних потреб. На пізньому етапі свого існування трипільська культура мала писемність. Це окрема загадка, яка підлягає дешифруванню. Але писемність ця була не на посуді, як іноді думають, а на прясельцях, тобто на невеличких грузиках, які використовували для прядіння. От, вертаємось до трипільського керамічного посуду. Там зображені різноманітні лінії, астральні символи, тварини, люди. І ключовим тут є зображення астральних символів. Більшість зображень на трипільському посуді віддзеркалюють астрономічні спостереження. Небесним явищам відводили священну роль, небесним тілам поклонялися. І за візерунками на посуді ми можемо реконструювати трипільську астрономію. Це дуже важлива галузь знання про давній духовний світ, тому що з астрономією від Трипілля до язичництва Київської Русі була дуже тісно пов'язана релігія. Астрономія визначала календар, астрономія взагалі визначала, коли і що роблять. Навіть трипільські житла. Відомо, що трипільці спалювали житла, райони і цілі міста. Але як визначити, коли вони їх спалювали? Тоді, коли на небі планети збиралися біля Сонця, це явище досі астрономи називають спаленням планет. Трипільці узгоджували свої земні обряди з спостережуваними небесними явищами.
Можна припустити, що трипільці навіть пробували передбачати затемнення. Річ у тім, що знамениті трипільські біноклі, посудини з двома наскрізними отворами, дозволяють спостерігати рух місяця на небі і фіксувати його в отворах. А це означає, що їм треба було вимірювати рух місяця. А вимірювати є сенс для передбачення затемнень. Загалом трипільська культура – це світового масштабу феномен, який потребує дальших досліджень і дальшої міждисциплінарної уваги. Мені пощастило випустити близько 50 книжок, присвячених трипільській культурі, реконструкції мови трипільської культури, міфології, дешифруванню писемності. Зараз я зосереджений на відтворенні трипільської астрономії. І це дозволить збагатити наше знання про духовний світ стародавньої України 5-7 тисяч років тому.